Не розумію, нафіга це оновлення, хто заплатить стільки грошей за майже те саме, що вийшло в минулому році, а навіщо так довго ми чекали на це все? Друзі, ви знаходитесь на каналі «АНАВІЩО?», мене звуть Олексій, поговоримо сьогодні про iPhone 16 та 16 Plus. Поїхали? В цьому році разом з айфонами новими нам швидше за все ще представлять навушники, оновлення серії AirPods, AirPods базової четвертої версії та AirPods Pro третьої версії. Не впевнений, що будуть Pro версії, ну, що Pro версія оновиться, але дуже насправді чекаю. Дуже хотілося б оновитися. AirPods Pro – це, мабуть, єдиний девайс, який постійно знаходиться в кармані, постійно зі мною. Це спілкування по телефону, це голосові, це аудіокниги, музика, да все, відоси, ну, багато перегляду контенту саме з AirPods відбувається. В мене зараз AirPods Pro другої генерації. Дуже сильно чекаю на оновлення, мені дуже не подобається мікрофон. Багато людей скаржаться на те, що не дуже зв'язок, записи голосу саме в голосових повідомленнях, там в кружочках в Телеграмі, ну, такі дуже неякісні, скажімо так. Тому я дуже сильно вважаю, що компанія Apple оновить все ж таки, оновить навушнички, і ми їх потестимо. Трохи розповім про цифри. iPhone 16 оснащений екраном 6,1 дюйма, це OLED-дисплей з роздільною здатністю Super Retina XDR, яскравістю до 2000 ніт та частотою оновлення 60 Гц. Та iPhone 16 Plus це 6,7 дюймів, також OLED-дисплей з такими ж самими характеристиками. Процесор та продуктивність. Обидва пристрої оснащені новим чіпом A18 Bionic, який забезпечує значну енергоефективність та продуктивність цих пристроїв. На даний час це майже найпотужніші процесори у мобільних пристроях, тобто потужніші тільки в Pro-версіях будуть стояти A18 Pro. A18 Bionic — це теж дуже-дуже потужні процесори, які, я не знаю, заздалегідь, вони там декілька років вперед, продуктивніші, ніж все, що є на андроїдах, це 100%. І я не розумію, нафіга така продуктивність у 2024 році, тому що навіть процесори в минулих айфонах 15-х, вони дуже круті, дуже потужні, і їх вистачить ще також на декілька років. У мене знайома, в якої 15-й базовий iPhone за глаза просто вистачає, це неймовірно крутий та потужний пристрій. Трохи стосовно камер, це вже цікавіше, тому що основна камера це 48 мегапікселів і на 16, і на плюсовій версії. Ну і це дуже круто. Звісно, 48 мегапікселів це вже неймовірна якість. Вона вже, чесно кажучи, була такою і при 12 мегапікселях.
Всі нейронки, умовно кажучи, які є в айфоні, потужність процесора, вони витягували і робили дуже круті фото навіть на 12 мегапікселях, а з 48 мегапікселями 16 айфони стають вже, мені здається, що це вже про лінійка. Навіть базові айфони будуть знімати вже як Pro. Додається ще якась неймовірна стабілізація камери з технологією Sensor Shift OIS. Друга камера – це ті самі 12 мегапікселів, ультраширококутна вона. Обидві моделі 16 і 16 Plus підтримують запис 4К 60 кадрів на секунду. Це дуже прикольно. Обидві моделі, і iPhone 16, і iPhone 16 Plus, доступні в варіаціях 128, 256 та 512 ГБ. Цього достатньо, не знаю. В мене немає знайомих та друзів, хто б купляв би айфони із більшою пам'яттю, ніж 512 гіг. В мене особисто 11 прошка на 512 гіг, і це занадто. В мене використано більше, мабуть, не більше 200 гіг, при тому, що я веду Інстаграм, декілька інстаграмів, знімаю відео для Ютуба, Тіктока, в мене діти, купа фоток з дітьми і так далі, і мені вистачило б і 256 гігабайт на борту. От. Але якщо займатися прозйомкою якоюсь, з новим сенсором, я думаю, що може, 512 це максимум, що потрібно. І це, я думаю, що нормальне рішення, що не стали паритися, робити там терабайти, 2 терабайти, це нафіг нікому не потрібно. Акумулятори айфонів в 2024 році здобудуть якісь шалені неймовірні цифри. Нарешті це відбувається, тому що iPhone 16 отримає акумулятор 3561 мАч, і це, дуже потужний насправді акумулятор, тому що до цього це все було якось бідненько, чесно кажучи, виглядало не дуже. І нарешті вже з 15 та 16 версії оновили, дали їм нормальні цифри в акумуляторах, і це вже щось більш-менш наближене до однієї повноцінної доби роботи, але подивимось, тому що в 16 плюс версії буде дуже цікавий акумулятор на 4600 мАч. І оце вже цікаво, наскільки продуктивність цього телефону, наскільки вистачить саме в роботі на повній яркості. Там. Ну, в мене деякі друзі, у них і 15 Pro Max, наприклад, і люди заряджають по разу на 2 дні, на 2 доби.
Є люди, в кого 15 прошка висаджується за півдня. Тому дуже цікаво потестити і подивитися, наскільки батареї все ж таки оновляться і наскільки цієї продуктивності саме в часах роботи вистачить в нових смартфонах. Тобто наскільки це буде все довго працювати, тому що батареї, чесно кажучи, в айфонах, ну, не в обіду, да, компанія Apple, але залишають бажати кращого, тому що андроїди є, які живуть і по 2, і по 3 доби з такими ж самими акумуляторами по 4-5 тисяч міліампер. Тому, ну, компанія Apple, come on. Треба наздоганяти вже конкурентів і переганяти, тому що процесори камери вже далеко попереду. За камерами не вже, ну, вженеться може тільки Pixel або Samsung якийсь, але це, ну так, вкусовщина, да, кому як. Те ж саме там з екранами, наприклад, самі круті екрани у Samsung та у iPhone. Процесори самі круті у iPhone, там всі андроїди нервно курять в сторонке. А от з акумуляторами, знаєте, це якось, ну, блін, обідненько. Могли би зробити більш потужніші, нехай він буде там на 2 мм, на міліметр товщим, але це буде повноцінна доба без підзарядки, або навіть півтори доби без підзарядки, хоча б в плюсових або макс-версіях. Стосовно корпусу, обидві моделі матимуть алюмінієві рамки або алюмінієвий корпус. Ну, блін, це не корпус, це реально рамки та внутрішня якась частина, на яку кріпиться плата там і всі інші внутрішні компоненти, але це не корпус, ну, як на мене. Це керамічне покриття скла, воно там від подряпин, від якихось ударів, тобто, ну, непогано, непогано це відбувається останнім часом. Все скло в айфоні, ну, не так вже його і легко розбити. Хоча є талановиті люди, звісно, можна розбити що завгодно, але якщо наклеїть одразу якусь захисну плівку там, чи скло в чехольчики, то це точно захистить ваш девайс від розбиття, скажімо так. iPhone 16 буде подвержен, да, таким же краш-тестам, все розбивається, все буде царапатись, дряпатись і тому подібне. Тому не тягайте без чехла такі дорогі пристрої. Обидві моделі підтримують Wi-Fi 6E, Bluetooth версії 5 та 4, ну і, звісно, роз'єм Type-C для заряджання та передавання інформації. Type-C – це одне з найкращих оновлень минулих років, чесно кажучи, які б там не були. Навіть якщо на моєму iPhone 11 прошці було б Type-C, я був би цьому більше радий, ніж процесору якомусь новому самому там класному чи якомусь оновленню камери, чесно кажучи. От в побутових якихось речах Type-C мені набагато більше не вистачає, ніж продуктивності чи навіть батареї в телефоні. Особливості цих моделей, вони включають в себе NFC, включають в себе MagSafe. Я думаю, що 18-та iOS разом з апаратним оновленням 16 айфонів, це буде якась бомба, бімба, пуля, ракета, це буде щось цікаве та неймовірне. Вже чекаю на 16 модель, щоб потестити нові функції. Мені дуже цікаво, як буде працювати оплата через NFC спрощена. Не дуже розумію, як це буде працювати, як це може працювати, але це дуже цікаве рішення. Я думаю, що воно дуже сильно спростить багато сценаріїв використання саме Apple Pay, цієї всієї оплати і так далі. Подивимось, дуже чекаю. Ціна, як завжди, завищена, на мій погляд, скромний. Це $800 за 16-ту версію та $900, ну, від $900 за плюсову версію. І, ну, блін, це завжди так. Apple переоцінені у фінансовому плані дуже сильно. І я це буду повторювати кожен раз. Запомніть, друзі, найкращий iPhone або найкращий смартфон – це той, на який у вас вистачає коштів, або той, який у вас є саме зараз. Напишіть, будь ласка, в коментах огляд на який девайс цікавить вас найбільше. Тобто, може, це зарядні станції. В мене є доступ до EcoFlow Delta 2, в мене є доступ до Segway Cube какой-то там 2 кВт. Тобто, якщо це цікаво, зараз я можу зняти відео, розказати про те, як вони працюють, наскільки їх вистачає, що ми, ну, в яких сценаріях вони використовуються і так далі. Може, цікаво огляди на якісь ноутбуки, планшети, на якісь телефони. Розкажіть, будь ласка, поділіться своєю думкою в коментах. Для мене це важливо, я читаю всі коменти, відповідаю, намагаюся відповідати також на всі коменти, може не одразу, але з часом відповідаю на всі коменти, коли бачу, тому чекаю вас в коментах. В описі до цього відео є поточний, дуже цікавий та дуже важливий збір з розіграшем AirPods та iPhone 15 Pro. Зайдіть, подивіться, цікаво, не цікаво, донатьте скільки можете, підтримуйте збори, підтримуйте армію, підтримуйте військових. Слава Ісусу Христу, слава ЗСУ та слава Україні! Побачимось в наступному відео. Па!